Пропозиція руки і серця за 150 тисяч доларів. 58-річна співачка Мадонна запропонувала своєму екс-чоловікові Шону Пену знову з нею одружитися. Щоправда, спочатку заплатити кругленьку суму благодійній організації. Як відомо, у поп-діви є власний фонд, який допомагає населенню Республіки Малаві. І саме з Африки Мадонна всиновила двох дітей. Пропозиція одружитися була лотом на аукціоні, який проводила співачка, а 150 тисяч – його стартова ціна. І хоча Шон Пен погодився, але в аукціоні програв. Невідомий чоловік підняв ставку і заплатив у фонд більшу суму. Під звуки весільного маршу Мадонна все одно запросила на сцену екс-чоловіка, а він проповз у неї під ногами і одягнув на співачку наручники. Таких моментів у нашому шлюбі було чимало, засміялася Мадонна. І я досі тебе люблю. До слова, за цей благодійний вечір співачка в одязі клоуна зібрала 7,5 мільйонів доларів. Серед інших лотів були три її весільні фото, картина скандального Деміана Хьорста і тиждень проживання у домі Леонардо Ді Капріо.